У Києві відбувся національний форум стійкості, який зібрав понад 800 представників громад, областей, партнерських організацій та експертів. Учасники обговорили ключові реформи місцевого самоврядування, відновлення регіонів та інструменти прозорості у регіональній політиці. Профронтові громади підписали меморандуми у рамках публічного діалогу пліч у пліч Творимо майбутнє України. Детальніше про цей форум, його організацію та результати поговоримо. Ігор Терехов, міський голова Харкова, долучається до нашого ефіру. Пане Терехов, вітає вас. Вітаю вас, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей форум. Навіщо він потрібен? Я хочу сказати, що вчора у Києві був форум щодо стійкості громад, і дуже багато було громад, які сьогодні потрапляють від обстрілу. Це при фронтові громади міста та території. І були питання: були питання, як жити. На цих територіях як е, зробити так, щоб люди не е, залишали ці території, як зробити життя людей більш якісно, безпекова ситуація, звісна е, тому цей форум пройшов вчора у Києві. Сьогодні е, був форум, е, який був організований асоціацію прифронтових місць громад у Дніпрі. Він теж е, вже завершився, і дуже така відверта розмова, яка була. На цьому форуму це дійсно дуже знаково для нас і дуже необхідна. Скажіть, будь ласка, та робота, яка відбувається в межах ось цих форумів, чим вона відрізняється за змістом і наповненням від, до прикладу, звичайних нарад, які регулярно відбуваються на рівні областей військових адміністрацій? Знаєте, я хочу сказати, що дійсно вона дуже відрізняється, бо неможливо сьогодні порівняти нараду офіційну нараду, яка є, і форум от тільки що завершився форум, який був реалізований в рамках асоціації прифронтових міст та громад. І це спілкування тут. немає знаєте, керівників підлеглих тут ми всі однакові це території, міста, громади, селищних голови, мери міст. І ми зібралися для того, щоб вирішити питання, окреслити питання, які необхідно вирішувати на рівні місцевому, на рівні уряду, на рівні Верховної Ради, для того, щоб якість життя людей на Територіях прифронтових містах громад бу, була і була mm -hmm. організована таким чином, що люди могли жити, незважаючи на постійний обстріл, незважаючи на війну. підіймалося дуже важливе питання, питання е, яке стосується людей. Наприклад, хочу сказати, як отримати компенсацію від зруйнованого житла, як зробити так, щоб Зберегти медичну галузь, освітню галузь, як зробити так, щоб люди залишалися в містах та громадах, і це дуже важливо. Я дуже вдячна сьогодні, що уряд долучився до до проведення цього форуму. Бо ці питання, які ми розглядали, а це були питання безпеки, це були питання соціальної підтримки, це були питання медичного обслуговування. Вони дуже важливі. Скажіть, будь ласка, наші міжнародні партнери і донори, які насправді багато опікуються проблемами прифронтових українських територій, яким чином вони були представлені в рамках цього форуму, і чим вони пропонували зі свого боку допомагати жителям прифронтових громад? На це хочу сказати, що дійсно до нас долучилися наші міжнародні партнери. Давайте будемо відвертим що без підтримки сьогодні міжнародних партнерів нам було б е, неможливо е, і дуже важко. Е, і я дуже вдячний сьогодні е, всім фондам, всім нашим міжнародним партнерам, які долучилися, е, бо вони нас підтримують. Це низка програм щодо теплопостачання, щодо водопостачання е, ще до гуманітарної допомоги до освітнього процесу. До е, медичної галузі і для нас це дуже дуже важливо. Ми обговорювали. Вони чули е, mm. ті проблеми, з якими ми звертаємось за них для того, щоб підтримати наших людей. І головна мета форума цього це підтримка людей. Насправді, бо е, були представники різних е, міст та громад, які користуються підтримкою своїх людей, е, яким люди довіряють, і е, всі ми. Хочемо, щоб нам люди і далі довіряли, а для того нам необхідно зробити так, щоб люди жили, жили, працювали mm. е е і діти ходили до шкіл до дитячих садочка, щоб вони мали е е можливість лікуватися, і це все е комплекс таких питань, які ми ставили, і які е е е будуть підтримувати наші міжнародні партнери, за що я їм дуже вдячний. Пане Терехо, оскільки ви були присутні на цих форумах і представляєте найбільше українське місто, яке сьогодні можна назвати прифронтовим, яке де факто і є прифронтовим? Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, що об'єднує усіх цих людей, які представляють в Україні прифронтові громади, окрім того, що вони перебувають близько до фронту? Як би ви це сформулювали? Знаєте, ну дійсно всі ці міста та громади перебувають в постійними об... обстрілами. Крім цього, лі лінія фронту недалече проходить від прифронтових міст та громад, і це безумовно нас об'єднує. А і, але об'єдна головне це наші люди. Це е, сьогодні підтримка наших людей. Як зробити так, щоб люди залишалися? Як зробити так, щоб вони жили? Е, і це Об'єдна, об і я е, дуже вдячний сьогодні всім. То приєдналося до е, нашої асоціації. Бо ми е, це не політична асоціація, а це е, певна платформа для спілкування для запитань, для вирішення. Головне результативного вирішення питань е, для того, щоб наші громади жили, працювали і існували. Пане Терехов, дякую вам і е, за те, що поділилися місією. Тих формів, про які ми з вами зараз поговорили, за те, що є їх активним учасником Ігор Терехов, міський голова Харкова, був на прямому зв'язку з загальнонаціональним телемарафоном.